Надо слов сказать я еще одно. И, конечно, перебор, сомнений нет. Повалил тогда в Твери пушистый снег и укутывал на церквах купола. Еще двадцать лет продлился этот век. Сколько веков ты меня не дождалась. Сколько горя мне с любовью принесло, сколько счастья я с любовью потерял. Шли года, и было так тяжело. Да только что это никак не понимал.
Добрий день вам.
Я вас слухаю уважно.
Що, що?
Я вас дуже уважно слухаю.
Кого?
Вас?
А що це, автореєстратор?
Звичайно.
А де працюєте?
А яка різниця?
Батальйон супроводження полку Д П С ДАІ, ГУ М В С України. А можете нижче, будь ласка, опустити? Старший сержант міліції Гаврилюк Іван Васильович.
То я думаю, хватить.
Права і техпаспорт, можна глянути ваш?
А причина зупинки — суть скоєного правопорушення?
Що, що?
Причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Перевищення швидкості.
Докази.
Що?
Докази існують?
Да, там пройдемо.
Несіть сюди.
Ну я ж не принесу там такого екрану.
Ну.
Що вам трудно про- Можете взяти з собою, він же заряд.
Да ні, я, я ж з машини не виходжу. Ви ж закони знаєте.
Можете там на телефон знімати.
Та ні, дякую.
Іменно принципіально не виходите, чи можна подивитися ваше правопорушення?
<laughs>
Ви навіть вікно можна ж якось відкрити трошки більше. Мені, знаєте, тут аж шум, мені вас дуже погано чути.
Та я думаю, до. А ви ближче.
Що, так, вухо аж. <laughs> Давайте документики подивлюсь, ваші чи є вони.
Ні, ну у мене все нормально з документами.
Ну я ж не бачу, я бачу вас, бачу ваш автореєстратор, який прекрасний, який в такому моєму автомобілі також він стоїть.
Добре, добре.
Страхую себе, кстати, теж.
Це хорошо.
Не дай Бог десь щось.
Ось права.
Бачив? Бачили?
Бачите?
Євгеній Павлович, а не передаєте в руки?
Ні.
Чого?
Не хочу.
В правилах дорожнього руху сказується передати в руки для перевірки, да?
Да ви що? Точно?
Да.
А в КУАПі сто двадцять шоста стаття вже змінена.
Що, що, що?
В КУАПі вже сто двадцять шоста стаття змінена. Ви ж знаєте це?
Іменно, ну, конечно, знаю, іменно, що, що змін.
Іменно пред'явить. Уже можна пред'явити, вже не передавати.
Пред'явить? А, ш, а ще, а ще.
Що а ще? Якщо не мав або не пред'явив.
Ну. В скобочках передати, правильно?
Ні, нема там такого.
Є, є, ні, є.
Нема. Нема. Прав... В правилах дорожнього руху, навіть в правилах дорожнього руху написано, що пред'явить.
Я можу, я можу відкрити. Дивіться. Пред'явити, а в скобочках, если, если водитель, то передати.
В скобочках це по бажанню.
Там є таке.
<laughs> Ну.
Да, да, да. Передати.
Вам показати?
Покажіть на що, будь ласка.
М?
І можете, можете, можете передати, можете пред'явити.
Правильно, можу. Але не хочу.
Передати такого даже, знаєте, от на даний момент.
Ось, у мене є нові витяги. Зараз я вам покажу.
Так, а де ж це я їх залишив? Ага. Це нові витяги вже дві тисячі одинадцятого року. Зараз я вам покажу КУАП.
Алло. Добрий день. Е, да, працюю на роботі сьогодні. На, на, на це, на площу Одеську. Давай, ну я, давай я перезвоню тобі, добренько, бо я на роботі трошки зайнятий, добре? Давай. Це адмін, це адмінзаконодательство?
Це вже від п'ятого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого йде.
Знаємо таке.
Знаєте, да?
Вийшло, да.
Це витяг. Це я, е, з-, розпечатав з сайта офіційно.
А це з адмінзаконодательства, адміністративного кодексу?
Звичайно.
Ні, ну там, там же ж виходить.
Там пред'явить.
Ні-ні-ні-ні-ні, в правилах, в правилах дорожнього руху, в скобочках, що можна передати.
Ну, то пра-, правила.
Якщо, ні, якщо при цьому, якщо при цьому водитель не має, ну, багато водитель, що передають документ. Це ж не, це ж не запрестимо, правильно?
Ну,
А взяти, взяти тепер зараз взяти протокол, прийти до вас, переписати повністю, или на листочок.
звичайно, але я не хочу, я... Для начала ви должны виконати сто, е, двісті п'ятдесят першу статтю КУАП, а потім я вам дам, щоб ви переписали і виписали протокол.
Получається, треба ж ваше порушення побачити, як ви їхали.
Ну так принесіть, будь ласка, принесіть, будь ласка.
Що що? Ну я ж не принесу, я...
Ну я ж з машини не виходжу.
Вона даже вікно, вона даже вікно сюди не влізе.
<laughs> Ну це вже ваші проблеми, це ж не мої.
<laughs> Ох і водитель. Йдемте, ну подивимося ваше правопорушення.
Да ні, я не піду нікуди.
Давайте так, я зараз на листочок переписую ваше, добре?
Ні. Приходьте сюди з протоколом, приходьте сюди з протоколом, з моїми доказами, фото, відеофіксація.
Що що?
І потім будемо виписувати, я вам без проблем. Покажу, ви зразу пишете в протокол. І без питань.
Покажіть, ну, про... Покажіть, як до вас обращатись, бо я не побачив ваше отчество.
Неважно. До мене можете звертатись, Євгеній, так як ви прочитали.
Ні, зр... Що що?
Євгеній, просто можете звертатись та й все.
Ні, я ваше поле, я так не люблю, я так не вмію.
Я вам дозволяю. На камеру я вам дозволяю.
Ні. <laughs> Ні, я, я так не вмію.
Ну, не вмієте. Ви ж, ну ви ж сказали, пан Євгеній, то я так можу.
А я не вмію.
Мож, можете до мене звертатись просто, шановний водій.
Пане, як пан?
Все, оце буде саме краще.
Да.
Да.
А техпаспорт є у вас знайомий?
Звичайно.
Покажіть, пожалуйста. <clears throat>
Цю сторінку?
А ви теж не даєте, да?
Нет, конечно.
А в МРЕО як вам видавалось? Тоже, тоже так?
В смысле? А хто вам сказав, що це в МРЕО мені видавалося?
Ну, в ГАИ.
А хто сказав, що в ГАИ? А хто вам сказав, що це моя машина?
Ви самі робили? А ви са- самі робили техпаспорт?
Ні, а хто вам сказав, що це моя машина?
Ні, а ви самі робили? Чи як?
Ви розумієте, я купив уже машину з техпаспортом.
З техпаспортом?
З техпаспортом.
А треба було запитати того водителя, щоб теж так показав, і ви купили в нього машину.
Нотарі... У мене навіть довіреність ось є на неї. Так що, увы.
Ні, ні, так по- ні, ні, ні. При чому тут ви навіть не знаєте, бачите, до- доручення вже відмінено.
Ну правильно, я знаю, що воно відмінено.
На сьогоднішній день, так же саме, коли законодавство змінилося.
У мене просто генеральна довіреність, то що я маю право нею розпоряджатися.
Дивіться, що що?
У мене генеральна довіреність, що я маю право нею розпоряджатися.
Знаєте, треба, щоб теж такий водитель попався один і щоб е, сказав, от хочете ви якусь другу машину купляти, щоб він вам отак техпаспорт тільки ось у мене і давай гроші за машину і забирай на ключі ось.
Ну, це розумієте, я, отдаючи вам, я стаю вашим заручником, отдаючи вам документи.
Да? Ну може, може так. Ну я вас десь раніше бачу. Де я вас бачу?
Бачили, я вас бачив.
Де?
Не знаю, може десь і бачив.
Що що?
А ви на яких, де ви патрулюєте часто?
Кругом по Києву.
Ну, на цій машині перший раз, а...
А де ми могли бачити з вами? Ну, тому що лице знак. А ну фамілію можна ще раз? Що? Як фамілія?
Ні, ні, ні.
Як фамілія? Що що?
Не можна.
Ні, ну покажіть, серйозно.
Да не важно. Це не відноситься до справи.
Що що?
Це не відноситься до справи.
Ні, ну я просто хочу запитати, де ми раніше з вами зустрічалися.
Да ми могли з вами везде зустрітися.
Що що?
Ми з вами могли везде зустрітися, по всьому Києву.
Як везде, ну не везде.
Ну що?
А ззаді нікого, ніхто там не знімає.
Я чи?
<laughs> Що ж може ззаді знімати, тут три камери.
Може. А ви впевнені, що тільки ця камера знімає тут?
Ну от бачите, я ж, я ж не маю.
Да є, є, можете не шукати, але ви їх не побачите.
Знаєте, оце. Я собі два штучки поставив теж дві камери. Назад теж поставив, монтував. Так як ваша фамілія?
А ще собі на, на кліпсу ще не цепляєте, ні?
Куди?
Скриту камеру. Ну, на кліпсочку, воно як е, кліпса цепляється просто на карман або так, маленька.
А я не знаю.
Є такі камери.
А я не знаю. <laughs> Хорошо, не буде. А куди ви рухаєтесь додому?
В тому напрямку.
Прямо. Ну давайте, акуратненько тільки, добре?
Добре.
одинадцята стаття знаєте що?
Звичайно.
одинадцята стаття знаєте що?
Стаття одинадцята чого?
Адмінзаконодавство. Тож не кримінал, ми ж про адміні, адмін, адмін.
Ну, звичайно.
Що що?
Ну.
Ну так що там гласить?
Щас прочитаю.
Бачите, ви даже є все, а не знаєте оце.
Ну, ви знаєте, е...
одинадцята, дванадцята.
зараз глянемо.
Ні, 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 ні. Я перепутав. Я її двадцять другу шукайте.
двадцять другу, добре.
Да, двадцять другу статтю.
Це про те, що маєте право мене попередити, так, і я маю право їхати, да?
Що що?
Це про те, що.
Ні.
Ні?
<laughs> Бачите, ви.
Не ця?
Ні, ну в принципі ця, ви навіть її не знали, бачите?
вісімнадцять. Ну, то я.
От двадцять друга чи одинадцята чи дванадцята, що треба подивитися.
я. <laughs> Ну,
Його ж ніхто не запрещає подивитися, правильно?
ну, конечно.
Ну можете сходити подивитися.
М? Та ні, мені нема що дивитися, якщо.
А може?
А? Та я не думаю.
Да може.
Я не думаю. <laughs> Все, щасливо.
Давайте. Всього доброго, хорошого дня вам, до свидання.